Всім привіт! Також у мене є отака станція. Коли вимикають світло, я підключаю у мережу через оцей дрот інвертор на два кіловати. І у мене оці два акумулятора п'ятдесят ампер часов. Мені вистачає запускати скважину мою. У мене вона полукіловатна. Та світло. У мене економки стоять п'ять-десять ватт. Оце отака, отаке життя на передовій, можна сказати. Отак от виживаємо. Теплові панелі, аварійне живлення. От отак і живемо. Ладно, всім гарного дня. Слава Україні! Слава З С У!